Вас вітає компанія Green Way Auto. Давно просили зняти відео детальне по цій красотці. Ось, будь ласка, Suzuki S X чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску. В ідеальнішому стані. Чому? Тому що автомобіль від одного власника, гаражне зберігання, дуже-дуже малий пробіг. Обслужений в такому, знаєте, ніби з салону тільки виїхала. Не фарбований жоден елемент. Технічно все справно. Виглядає просто суперово, як новий автомобіль. М, Пройдусь товщиноміром, покажу, пройдусь максимально близько кожну деталь. Салон, всю історію розкажу про цей автомобіль. Красивий такий темно-червоний, більше бордовий колір. Безпечний колір. Ну, всі знають, що якщо червоний колір, то він найбезпечніший. Класно виглядає цей автомобільчик. Зовсім немає ніяких нюансів. Що зовні, що технічно, що по салону. Лінзована оптика, противотуманки. Ніяких сколів немає. Друзі, сорок тисяч пробіг, гаражне зберігання, один власник. Офіційний автомобіль. Купувався офіційно дилера, є вся історія по обслуговуванню там. Сервіска. Можна зробити вигрузку з бази Suzuki Auto International. Гляньте, прям горить. Міні-кросовер з повним приводом, спортивним режимом. Можна в ручному режимі переключати. А, гума високопрофільна якраз для наших доріг. двісті, щас скажу вам, двісті п'ятнадцять шістдесят ер шістнадцять. Диски, тормозні колодки, все як нове. Знизу і арки, гляньте, в пластику. Теж практично. Сколів не буде. І пороги, бачите, пластиком захищені, тому не боїться піскоструя, не боїться пошкоджень.
Все скло по периметру рідне. Є релінги. Гума літня, але нова. І власник, якщо будете купувати, сказав, що знайде вам зимову, щоб не було ніяких питань. один і шість бензиновий двигун найкращий. Почитайте в інтернеті, це найнадійніший, найкращий двигун від Suzuki. І економічний. І це дуже важливо. All Grip, повний привід від Suzuki. Suzuki завжди був на один із таких надійних, найкращих повних приводів. Міні-кросовер з хорошим кліренсом, компактний, паркуватися легко. Ну, ось так виглядає зовні. Зовсім немає ніяких питань. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований жоден елемент. Ну, я думаю, камера передає, наскільки класний зовні кузов, видно, що гаражне зберігання. Навіть не полірувався цей автомобіль. Е, допуски десь до ста двадцяти мікрон. сто вісім, сто сім, сто тринадцять, сто сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто, сто шість, сто одинадцять, сто одинадцять, сто два, сто тринадцять, сто десять, сто три, сто сім, сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто сім, сто тринадцять, сто шістнадцять. Не фарбований жоден елемент. Тепер по історії.
Значить, є сервіска, є акти виконаних робіт, вся документація на російській, на українській мові. дві тисячі шістнадцятий рік випуску, один і шість Euro шість, сто двадцять кінських сил. Це той один і шість двигун, але вже більш рестайлінговий і вже на сто двадцять кінських сил. Шестиступеневий автомат, гідротрансформатор, повний привід. І гляньте, зверніть увагу на розхід палива. п'ять, п'ять і сім, шість і вісім. До семи літрів по місту, сорок п'ять тисяч пробіг. Є коврик такий оригінальний, тут є е, ніша і там є ще запаска. Ну, повністю укомплектований автомобіль. Ну і зверніть увагу, гляньте, наскільки він новий. Оці всі замки, петлі. Ось тут резинки, пластик. Друзі, цей автомобіль можна купувати всліпу. Без перевірки на С Т О, без підборщиків. Новий автомобіль. Що тут говорить? Двигуна, ну, зовсім не чуть, як він працює. Я відкрию, покажу, і ви зрозумієте, що там все нове, все блистить. Салон. Е, доволі чимало місця ззаді і висока посадка, як для такого компактного кросовера. Тому якщо дітей возити, то практично. Ну і зверніть увагу на стан карти, пороги, резинки. Ні царапин, ні потертості, нічого немає. Ось ці петлі, те, що я говорив, гляньте. Також гляньте сюди, гляньте на ці петлі. Ну, скло. Зараз покажу вам. От воно все по периметру, гляньте. шість, шістнадцятий рік. Суперстан. Новий автомобіль. Гляньте на ці петлі. Навіть пилі немає ніякої. Бо мало їздили і гаражне зберігання. Ну, в такому стані Suzuki S X чотири, мабуть, нереально знайти зараз. Ось єдиний екземпляр, можна сказати. Що тут є? Шайба селектор переключення передач, спортивний режим, є ручний режим, є автоматичний режим, підігріви сидінь, кондиціонер, підлокотник.
Даже мінімальних царапів не, царапин немає. До нас люди прийшли дивитися автомобілі. Всі чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Ну, ще раз зверніть увагу на ці петлі, на ці болти. Ось він код засвідчує, кому потрібно. Стан крісла водійського, гляньте. Тут не то, що продавленості якихось немає, навіть немає потертості, нічого немає. Ну і стан руля. Зверніть увагу. Як новий. Круїз-контроль, управління магнітолою, підключення телефону. Зараз подивимось ще. Ну, це все працює тут. Зараз хвилинку відкрию капот. Ну і зовсім гляньте, от е, немає ні вібрацій, ні оберти чітко зафіксовані, ніяких помилок. Ключа два. Включаємо запалення, всі лампочки загорілись, все, що потрібно, потухло, і заводимо. З півтика. Подивимось двигун. Ось робота двигуна. Тепер гляньте на ці блискучі захи-, захисні ці накладки, вони як нові блистять. На ці болтики зверніть увагу. Тут видно мітки, що нічого не крутилось. Такий девственний стан автомобіля. Там навіть під низом гляньте. Всі ті зажимчики, гляньте, які блискучі. Стан просто суперовий.
Коробка шестиступеневий автомат, гідротрансформатор. Тому надійно, чітко переключається. Ну і саме головне — двигун. Потужний, добре їде, економічний. Звичайно, каталізатор на місці, все на місці. По вихлопу тут видно, що... А, гляньте знизу, до речі. Як він блистить, цей автомобіль. Ось, наприклад, той же глушитель, гляньте, він як новий блистить. Ну і там знизу, я думаю, камера передає, наскільки дівственний стан. Ніби з салону виїхала ця машинка. Тепер є такі автомобілі з двигуном двохлітровим. Потужніший, там, по-моєму, сто сорок кінських сил на ньому. Атмосферний теж хороший двигун, але він більше топлива хаває. По динаміці ви цього не відчуєте. І що саме цікаво, з двохлітровими двигунами йшов варіатор. Оця надійніша коробка. А, тому, друзі, хто хоче компактний кросовер, щоб був надійний, економічний, з малим пробігом, ось класний екземпляр. Ну, все як ви любите, да? Від одного власника офіційний автомобіль, гаражне зберігання, не фарбований. Знаходиться автомобіль в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, салон Green Way Auto. Ось салон. Рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО, допоможемо зареєструвати швидко. Максимальну інформацію всю показав, розказав, тому, друзі, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, готові до перевірки на вашому ес те о. А більше всього, готові їхати до офіційного дилера. Скоріше всього, так і буде, а, якщо вам потрібна перевірка. Тут таких підводних камнів немає. Ну, автомобіль можна купувати, ще раз повторюсь, всліпу. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям. Ми чекаємо вас на тест-драйв. Є послуга доставки автомобілів в регіони України, є послуга кредитування в хорошій умові, і є послуга по обслуговуванню автомобілів. На цьому все. До зустрічі!